Замість того, ой, а ти такий неуважний, ще раз іди перевір, чи ти виключив утюг. Просто говорить, а ти можеш перевірити ще раз? От щось я так іноді волнуюся. От я сама, ти знаєш, уже їду кудись і тисячу раз думаю, я виключила утюг, да? Замість того, щоб говорити чоловікові, да мені багато не треба. Ми говоримо, мені так приємно, коли ти в мене вкладаєшся. От дуже приємно, коли ти вкладаєшся в мене, робиш мені подарунки. Угу. Добрий ранок, да? Або замість я не буду тебе відволікати. А ви говорите, напиши, коли ти будеш вільний. Напиши, коли ти будеш вільний, да? Далі, замість оцього, ти, мабуть, зайнятий. Ви пишете, у тебе як справи? Як ти? Як у тебе справи, да? Без негативного прогнозу в свою сторону. Без негативного прогнозу в свою сторону. Впевненість транслюємо.